Ну що, доброго дня вам, вечора. Хочу вам розказати все ж таки про фестиваль. Чуєте, оце виє сирена, це їде швидка допомога. Вона як їде, вона тут всі е, місце від'їжджають, все. Тобто, якщо викликали швидку, то це вже значить щось серйозне. Лін моя каже, що якщо швидка приїхала і стоїть поліцейська, то це вже хтось помер. Ну, ось такі, такі в мене знання, <laughs> мої знання про Канаду. Ну, тобто, я хочу сказати, що адаптація моя проходить, ну, я б хотіла швидше, але проходить поступово. На цей момент вже в мене є орендоване житло, доволі непогане. Я не скажу, що це саме найкраще житло, яке тут орендували, або ціна найкраща, бо є доволі ще нижча ціна. Є й по сімсот в центрі тут міста, однокімнатні знімають. Я ось тільки що розмовляла з дівчатами нашими з України, вони кажуть, та тут і по сімсот знімали. Ну, а мені казали, що менше двох тисяч, моя хост сказала, менше двох тисяч немає. Тому, ну, вже є, є як є, будемо потім, якщо приїде чоловік, то будемо вже тоді вибирати, куди їхати, може переїжджати кудись, щось дивитись, щось якось. Ну, ось так. На фестивалі я побувала, субота в мене дуже гарна, відпочила, прогулялась по місту Нью-Глазго. Я тут була, прожила почти два місяці. У Лін я жила. На той момент я вже знайшла, це було в січні, я знайшла роботу і з десятого числа я вже десятого січня працювала, тому що там були вихідні. Ну і ось я працюю до сьогоднішнього дня. Я думаю, що роботу теж можна було знайти з моєю освітою, ну і <clears throat> навіть з таким англійським, як у мене. Я не скажу, що він самий худший, є ще люди менше знають англійської мови, чим я. Я можу підтримати якийсь простенький розмову, тому не все так погано. І вчу, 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 вчу мову кожного дня. Тому ось збираю документи зараз, якось узнаю, як, куди, що, бо самому ж треба все пробивати, на постійного резидента буду подаватись. Тобто вже скоро буду подаватись, ось як рік пройде моєї праці на фабриці, то вже буду подаватися і на постійного резидента. Уже я дізналась про те, що на моїй фабриці дають job offer. От, простий такий job offer і розвернутий job offer для атлантичної програми. Я буду подаватись по атлантичній програмі.
Потім ще треба буде план поселення, але кажуть, що теж на моїй роботі допомагають з планом поселення, але вони допомагають підготувати документи, а вже план поселення тут затверджує провінція. Тобто, ну, вони допомагають з цим. Ну, було б гарно, щоб зібрати документи і все ж таки податись. Я все ж таки планую, що через рік я буду вже десь ближче до постійного резидента. Та я сподіваюся, війна закінчиться в Україні, і мій чоловік приїде, і ми вже будемо жити в Канаді. Ви знаєте, як коли кажу, що будемо жити в Канаді, мені досі не віриться в повній мірі, що я зараз в Канаді. Хто мене питав, чи скучаю я за Україною, я вам не можу сказати, що е, я, ну прям це мене депресує. Ні, я дуже морально була готова, коли їхала, я знала, що буде, як буде, які будуть етапи проходити з моєю психікою. Тому, ну, я розумію, що відбувається. Я скучаю за своїми друзями, це так. Але я з ними спілкуюсь кожного дня. З усіми, з усіми, я всім телефоную, вони мені телефонують. Вайбер, месенджер, всі, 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 які тільки можливі. Є підтримки мені з України, підтримки мені багато. Тому, ну ось так. Дуже рада з вами всіми спілкуватись. Передаю вам всім, всім, всім вітання. Е, я хочу сказати, що цей канал – це мої, мій якби щоденник. Е, для тих, для мене, я передивляюсь відео, яка я була спочатку, коли приїхала, трошки розгублена, можливо, не знала, я навіть вийшла перший раз в місто, я думала, як я тут не, мови не дуже знаю, не знаю міста, я загублюсь, не загублюсь. А тепер я вже можу гуляти по цьому місту, я вже його знаю. Знаю Нью-Глазго, знаю Стеллартон, Трентон, ну трошки вже теж знаю. Тому я думаю, що все буде добре. Ми йдемо завжди вперед. З вас підписка, з мене відео.